Власне, сьогодні в нас не зовсім дискусія, це скоріше така перша інформаційна сесія, яка покликана пояснити нашу позицію, чому ми вважаємо, що вітропаркам не місце у високогір'ї українських Карпат. Тобто мова сьогодні буде йти в основному про високогір'я українських Карпат. Як вже сказала Оленка, так, вітроенергетика – це стратегічний пріоритетний напрямок розвитку відновлювальної енергетики в Україні. Ми не виступаємо проти розвитку вітроенергетики, але в нас є певні застереження щодо тих проєктів, які плануються в високогір'ї наших гір. Ну, напевно, потрібно почати з самого початку, а саме з етапу планування розвитку вітроенергетики та вибору пріоритетних територій. Яким чином все це має відбуватись і як це відбувається у всіх країнах Європи і не тільки Європи? Отже, передусім вибираються пріоритетні території, де, які відводяться для розвитку вітроенергетики. І основою для цього є атлас вітрів, по факту якого для, на сьогодні для України немає. Тобто основою є атлас вітрів, який накладається на, на мапу з інформаційним шаром про цінні природні території, типу територій та об'єктів природозаповідного фонду та об'єктів смарагдової мережі для країн Є С це Натура дві тисячі. Потім все це накладається на інформаційний шар щодо схеми планування області, де кожен регіон для себе визначає пріоритети розвитку тих чи інших територій. І вже тоді визначаються ті території, які відводяться для розвитку вітроенергетики. Наступним кроком в плануванні є розробка детальних планів, стратегій, детальних планів і проведення стратегічної екологічної оцінки. На цьому етапі визначається, чи можна здійснювати ті чи інші проекти на пріоритетних територіях тієї чи іншої країни. І якщо ці, ця містобудівна документація проходить стратегічну екологічну оцінку, наступає третій етап, це вже етап оцінки конкретних проєктів і оцінюється, здійснюється оцінка впливу на довкілля. На жаль, в Україні фактично перший етап не існує на сьогодні.
перший етап планування. Другий етап здійснюється, ну, з якістю постільки, поскільки. І фактично ми можемо говорити, що в нас реально оцінюється вплив на довкілля, знову-таки з тією чи іншою якістю, лише для конкретних проєктів, тобто вже лише на третьому етапі. Яким чином все це виглядає, скажімо так, для Європи, можу показати на прикладі Швейцарії. На цих картах можна бачити, як виглядає карта вітрів в Швейцарії, де розташовані в них особливо цінні для природи території, а також території, які виключені від роз-, з розвитку вітроенергетики, і третій шар, де можна побачити насправді, де вони розвивають свої вітроенергетичні проекти. Фактично рельєф Закарпатської області дуже подібний до рельєфу Швейцарії в тому плані, що гори у нас займають вісімдесят відсотків території. При цьому високогір'я складає мізерний відсоток, і фактично субальпійські луки, субальпійські екосистеми, які представляють високогір'я, є дуже рідкісними ландшафтами і екосистемами для України в цілому, а тому є особливо цінними. І всі ці е, субальпійські екосистеми, або як ми їх називаємо, високогірні полонини, у нас мають статус тих чи інших природоохоронних територій. Тобто це і статус природозаповідного фонду, і статус смара-, об'єктів смарагдової мережі. Тобто це саме ті території, які за логікою в країнах Європи виведені із тих територій, де можна розвивати вітроенергетичні проекти. На жаль, за відсутності атласу вітрів в Україні користуються мапою вітрів, створеною на основі даних метеорологічних станцій. Але і тут в нас є проблеми, тому що більшість метеорологічних станцій розташовані в глибоких захищених гірських долинах, і їхні дані відтворюють лише місцевий вітровий режим, а не характеризують розподіл вітру по всій території області. Тому ми насправді не маємо реальної картини про вітри в області. Все-таки область характеризується дуже складним рельєфом, і тут Ну, немає таких вітрів, як це, наприклад, на рівнинній частині країни, в степах і так далі. Тому от створення атласу це дуже, ну, в багатьох моментах допомогло би нам у визначенні таких пріоритетних територій для розвитку вітроенергетики в Закарпатті. Тому виходить так, що от та карта, та карта вітрів, яка існує, вона показує нам фактично вітри на полонині Боржава, на Чорногірському хребті, на Свидовецькому хребті, на Вододільному хребті, на Руні, на Голиці, тобто саме у високогірних районах. Але це, знову-таки, не означає, що тільки там є вітри. Тому виходить так, що в нас не працює перший рівень планування, і всі проекти, які приходять в область, вони пропонуються саме на тих територіях, які би не мали взагалі відводитися під розвиток вітроенергетики. Більше того, власне, і за схемою планування території Закарпатської області всі вказані території призначені для розвитку туризму і рекреації, а не для розвитку енергетики. І тут уже закладена така перша міна, яка створює конфлікт відновлювальні джерела енергії проти природи. Звісно, що це впливає негативно на імідж вітроенергетики, і от це створює ось такі перешкоди при впровадженні цих проєктів. Окрім цієї важливої обставини, тобто самого процесу планування, існують іще інші деякі моменти, про які також варто сказати. В першу чергу, це, власне, особливості геологічної будови українських Карпат. Фактично, в будові українських Карпат основну роль відіграють осадкові фліші, флішові товщі, утворені глинистими сланцями і пісковиками. На відміну, наприклад, від румунських Карпат, від Татрів чи тих самих Альп, які часто приводяться нам в приклад, які побудовані в основному твердими кристалічними та гранітними породами і вапняками. Оці фліші, вони і зумовлюють дуже високі і ну, такі складні, високі ризики і складні умови для виникнення таких явищ, як ґрунтова ерозія, зсуви і селі. Саме тому земляні роботи і присутність важкої техніки на полонинах є небажаним. Для встановлення одного вітряка необхідно від п'яти до семи одиниць важкої техніки. Це бульдозери, це вантажівки, це крани, це техніка, яка постійно їздить туди-сюди. Площа робочого майданчика складає, ну, до півтора-двох гектарів. Це не рахуючи траншеї для кабелів, для ґрунтову дорогу і так далі. Тобто, наприклад, для встановлення вітропарку з кількістю тридцяти одиниць вітроустановок необхідна досить велика площа, оскільки між вітряками потрібна досить велика відстань. Тобто це по всій території тієї чи іншої полонини, чи того чи іншого хребта буде багато таких майданчиків площею до півтора-двох гектарів. Крім того, між ними так само будуть роз'їжджені досить великі території от з цих доріг. Крім того, от втрата рослинного покриву, навіть тимчасова, в таких е, умовах частих і рясних опадів неминуче призводитиме до е, масштабних ерозій ґрунту, а при сильному перезволоженні ґрунту до зсувів і селів. Е, не секрет, що відновлення рослинного покриву в умовах високогір'я є дуже тривалим, складним процесом. Е, умови високогір'я недаремно вважають ідентичними умовам гірської тундри. Тобто все не так просто. Значно все складніше відбувається на високогір'ї, як десь в низині чи в низькогір'ї, середньогір'ї. Відповідно, встановлення кожного вітряка на високогір'ї потребуватиме спеціальних протиерозійних інженерних заходів. Ну і при цьому, я думаю, і не треба наголошувати на тому, що після всіх таких земельних робіт назавжди будуть знищені локації особливо цінних субальпійських оселищ та видів флори і фауни. Фактично відновленню вони не підлягають. Це ось такий перший момент, перший фактор, який е, грає не на користь розвитку вітроенергетики на високогір'ї. Другий момент, е, вартий особливої уваги, е, це гідрологія.
Сьогодні полонини є водозборами усіх річок і річечок басейну річки Тиси. Саме тут формується поверхневий стік, затримуються опади, формуються високогірні озерця, болітця, мочарі, всі ті невеличкі екосистеми, які цілорічно живлять водою наші гірські річки. Через зміни клімату ми вже сьогодні бачимо, що Карпати стрімко втрачають воду, а водність у річках суттєво падає. При цьому почастішали такі локальні повені і паводки. З чим це пов'язано? Зими стають теплішими, період снігового покриву коротший. Швидке танення снігу скорочує період поступового наповнення річок водою, і ми маємо небажані періоди повноводдя і мілководдя. Це все вже є частиною нашого життя, це все відчувають мешканці, які живуть у горах. Наші річки живляться опадами, і це треба пам'ятати. От коли є опади, тоді є багато води. Якщо опадів немає, відповідно, води немає. І джерелом води можуть бути тільки ось такі заболочені западини полонин, лісів, збережені заплави річок. І, власне, полонини є отими екосистемами, які здатні досить тривалий час завдяки рослинному покриву утримувати воду.
Я в Zoom, я не можу розмовляти.
Позбавляючи рослинного покриву полонини, ми сприяємо збільшенню поверхневого стоку під час опадів і формуванню паводків. А потім при тривалому періоду засухи рівень води в річках катастрофічно падає, відповідно падає рівень води і у колодязях людей, які живуть поблизу цих полонин у горах. Більше того, рослинний покрив не тільки затримує воду, але й через кореневу систему переводить її в підземні шари і фільтрує її. Тому от гірська вода з підземних джерел, вона чиста, холодна, якісна, бажана. Звичайно, що бетонні основи вітряків не будуть інфільтрувати воду. Більше того, вони можуть і порушувати деякі підземні водні горизонти. Масштабна будівельна діяльність у високогір'ї означатиме вплив і на поверхневий, і на підземний стік. І в кожному випадку він, звісно, буде різний, але він буде існувати.
Тому з огляду вже на існуючі проблеми з водою у карпатських селах, непорушність полонин, так як само, як і боліт, пралісів, які відіграють провідну роль у протидії до адаптації до змін клімату, є нашим основним завданням. Тобто полонини – це теж саме ті екосистеми, які є нашими союзниками у боротьбі зі змінами клімату. Коли ми апелюємо до розвитку вітроенергетики, як, ну, до тієї енергетики, яка нам дозволяє протидіяти змінам клімату, то ми завжди повинні пам'ятати, що ми не можемо щось додати кращого перед тим щось дуже добре відняти, віднявши. Тобто ми не можемо розвивати вітроенергетику за рахунок так само надзвичайно важливих для збереження клімату природних екосистем. Ну і третій момент, на якому варто зупинитись, коли ми говоримо про високогір'я Карпат і розвиток там якихось е- промислових енергетичних проєктів, це все-таки важкодоступність високогір'я українських Карпат. На полонинах немає доріг, до них так само немає доріг. Туди ведуть різні піші стежки, туристичні маршрути, іноді ґрунтові дороги, якими зрідка користуються лісники, або в сезон піднімається транспорт зі збирачами яфин. Але всі ці дороги не розраховані на інтенсивний трафік важкої техніки, яка туди буде підніматися для будівництва вітропарку. Практично у всіх випадках ці дороги пролягають лісами, які мають природоохоронний статус, так як є або заказниками, або пралісовими пам'ятками природи. Прокладання нової або розширення існуючої дороги, а тим більше будівництво дороги з твердим покриттям, як це часто пишуть в проєктах, суперечить чинному законодавству про природозаповідний фонд. Тобто мова буде йти, що буде відбуватись порушення цього природоохоронного законодавства. І оцей момент, як правило, ігнорується забудовниками в першу чергу, хоча є ключовим. Це є наслідок того, що не було проведено планування на першого рівня і неякісно було проведено планування другого рівня, тобто на етапі стратегічної екологічної оцінки. Ми бачимо ці всі такі проблемні потім питання вилазять на етапі оцінки впливу на довкілля.
Усі ці фактори, які я назвала, мають прямий вплив на громади, які живуть у підніжжі полонин. Вони там господарюють, вони отримують від цього господарювання якийсь свій сталий прибуток. І основне, що якраз ці гори й полонини – це є середовище життя більшої частини мешканців Закарпаття. І вплив на ці гори й полонини матиме прямий вплив на цих мешканців. Тому е, всі ці моменти, вони мають аналізуватися іще на стадії, як я вже казала, планування розвитку територій, наприклад, розвитку вітроенергетики в першу чергу, потім розвитку області, а потім на стадії розробки детальних планів, тоді, коли відбувається стратегічна екологічна оцінка. На жаль, от саме цей комплекс проблем, який виникає в зв'язку з планами розвитку вітроенергетики у високогір'ї, це все ігнорується на етапі стратегічної екологічної оцінки. Ці проблеми не досліджуються, вони не аналізуються, їхній вплив і наслідки не оцінюються, відповідно, не пропонуються ні альтернативи, ні заходи з мінімізації впливу, ні компенсаторні заходи. Фактично, цим самим високогір'я прирікається на знищення. От, зокрема, нам це демонструє звіт про стратегічну екологічну оцінку детального плану території урочища Полонина Руна на території Тур'є-Реметівської територіальної громади. Всі небайдужі мешканці Тур'є-Реметівської територіальної громади можуть, мають можливість задати всі ці питання розробникам СЕО відкрито дев'ятого лютого під час громадських слухань в Турі Хреметах, до чого я і закликаю.